А от зима не за горами, і саме час подбати про безпеку на дорозі. Тож, якщо ви досі думаєте, перевзувати авто чи не перевзувати, то в мене для вас <laughs> погані новини. Ні, короткий лайфхак. Коли середньодобова температура опускається нижче, ніж плюс сім, тобто сім градусів тепла, саме цей момент є критичним для заміни літніх шин на зимові.
Угу. Так. Угу. Так, все Вова правильно каже, тому що вся справа в літніх шинах, які за низької температури втрачають еластичність. І це критично погіршує зчеплення з дорогою, ну і збільшує гальмівний шлях. Навіть якщо вдень тепло, вночі можуть бути заморозки.
Ну і, власне, детальніше про перевзування авто ми розповідали в нашій авторубриці у середу. Якщо пропустили сюжет, можете переглянути його на нашому ютубі. А сьогодні ми розкажемо про топ найкращих автомобілів для зими. Хто став лідером рейтингу, дізнаємося прямо зараз.
Найбільше британське автовидання «Автоекспрес» вирішило спростити вибір для тих, хто вважає зиму непереборним аргументом для вибору авто. А тому, зібравши експертні оцінки і тестові результати, визначило топ найкращих автомобілів дві тисячі двадцять п'ятого року для зимової експлуатації. Причому оцінювали авто не тільки за повний привод і можливість гребтися по снігу, але і за експлуатаційними характеристиками, вартістю і призначенням. І таким чином вивели лідерів зимового рейтингу за класами. В найменшому класі зимовим лідером визнано японський компакт Toyota yaris gr. І, здається, виправдано. Це найпотужніший хетчбек з системою чотири на чотири. двісті сімдесят шість кінських сил та інтелектуальний повний привод у складних зимових умовах працюють на посилення одне одного. Там, де не вистачає зчеплення, Yaris gr вигрібає за рахунок тяги двигуна. І навпаки. Недарма саме цей автомобіль останні три роки є абсолютно кращим у топовому світовому чемпіонаті з раллі ві ар сі. І самі японці не приховують, що частина технологій у серійний yaris gr перекочувала саме з ралійної версії. Кращим авто для зими у сегменті кросоверів англійці вважають Renault Duster, який у Європі пропонують під брендом Dacia. Його зимові аргументи – економічність та ефективність. Це один з найдешевших кросоверів з повним приводом, причому за технологічним походженням цей привод від японського Nissan. Вкрай економічні дизельні та гібридні версії, наявність дуже об'ємного багажника і місця в салоні, непогана базова комплектація та перевірений часом привод – словом, це ті ж самі економічність та ефективність, що взимку набувають особливого сенсу. В класі сімейних автомобілів традиційно сильним гравцем виступають універсали, і саме формат цього кузова з кросоверними елементами визнано кращим для зими. А якщо конкретно, це Subaru Forester зі своїми універсальними солдатами, потужним опозитним двигуном і фірмовою системою повного приводу Symmetrical ей ві ді. Парадоксальну прохідність у складних умовах і неймовірний контроль тяги на ожеледиці та мокрій дорозі, плюс надійність та якісні матеріали є беззаперечними аргументами Forester. Але в останніх генераціях особливий акцент зроблено і на посиленні сервісних та комфортних опцій, через що це авто переживає справжній ренесанс, саме у форматі сімейного автомобіля.
Клас утилітарних машин підкорив Ford Ranger. Це авто тричі з дві тисячі двадцятого року здобувало європейський титул «Пікап року». Причому саме за те, що він разом з практичністю не втратив зручностей та комфортних фішок. Звісно, у останніх поколіннях багато чого перейшло з топової моделі Raptor, в тому числі шикарний салон і елементи повного приводу. До речі, Ford Ranger має дві системи повного приводу з підключенням та постійним режимом чотири на чотири та десятиступеневим автоматом. Здатність до навантаження, всюдихідність і доступна ціна вивели його в лідери зимового рейтингу «Автоекспрес» серед утилітарних авто. У класі ж позашляхових автомобілів британці не були б британцями, якби не віддали перше місце англійському Land Rover Defender. Це, звісно, легендарна машина, відома на весь світ саме позашляховими можливостями. Новий же Defender додав шику, став дуже дорогим варіантом, але має настільки цікаву систему повного приводу, що повинен легко перетравити будь-яку погоду. Водій обирає режим драйву – сніг, пісок, каміння, багнюка, мороз, і Defender підбирає алгоритм роботи двигуна, трансмісії та підвіски в залежності від умов. І особливо складних, де ця модель явно значиться серед фаворитів за позашляховим потенціалом. Звісно, це лише один з багатьох поглядів на сучасний сегмент цільових автомобілів. Ви можете знайти інші аргументи для інших автомобілів, але рейтинги для цього і потрібні – визначати лідерів та обговорювати їх, як ми це робимо у нашій традиційній рубриці «Топ-авто».